Ми студенти другого курсу спеціальності менеджмент Бучацького фахового коледжу.
Щаслива людина – це людина, що реалізувала себе. Вибір майбутньої професії – це друге народження. У сучасному світі є багато цікавих і гідних професій, але я думаю, що люди повинні вибирати те, що краще всього підходить саме їм. Здібність до математики і природничих наук, хороші організаційні навички ідеально підходять для професії менеджера. Бути менеджером цікаво і захоплююче. Ця професія дає багато можливостей для кар'єрного зростання. Основні функції менеджера – це планування, організація, мотивація та контроль.
Насамперед, менеджмент – це робота з людьми. Тому студенти повинні мати відмінні комунікаційні навички, які допоможуть їм з майбутньою роботою. Крім комунікативних здібностей, в сучасному менеджменті особливого значення набуває творчий підхід до справи. Менеджер завжди має бути особистістю, мати спеціальні знання і володіти здібністю використовувати їх у повсякденній роботі.
Менеджмент – це дуже актуальна професія, одна із популярних спеціальностей, яку обирає молодь, хоча і з'явилася багато століть тому. Якщо коротко, то менеджмент – це управління, а менеджер – той, хто керує процесом. Суть спеціальності менеджера проста: він розробляє плани, організовує процеси, мотивує персонал, контролює виконання роботи. Особливістю професії є те, що вона охоплює всі ланки – від IT до інших галузей. Тобто менеджер – це унікальний керівник, який може налагоджувати процеси на будь-якому рівні.
Менеджери добре знаються на економічній та практичній діяльності компанії, фінансовій політиці, корпоративній структурі, внутрішніх та зовнішніх процесах життєдіяльності компанії. Спеціальність менеджмент полягає у забезпеченні максимально ефективного управління компанією. Об'єктами діяльності цієї професії є економічні, виробничі та соціальні сфери. Отже, професія менеджмент – це креативність, безперервність та різноманітність управлінської праці.